Він мріяв про мирну Україну і до останнього подиху боронив її від агресора. 15 березня назавжди додому у домовині повернувся Микола Томайчук. Він був відомим хореографом, але з перших днів повномасштабного вторгнення вступив до лав місцевої тероборони. На фронті його по-дружньому кликали «Танцор».
Просто веселий, добрий, щирий, відвертий, працьовитий. Ну, як писав Котляревський, для нього мало цих імен, тому що дуже багато чеснот цієї людини, і це є надзвичайно важка втрата.
Колю я знаю з дитинства, ми в одному дворі виросли. З початком повномасштабного вторгнення ми разом прийшли в батальйон. Коля – це людина високої честі, високої гідності, людина патріот, відповідальна. Хлопець, який ніколи не ховався за спинами, він завжди йшов вперед, він завжди був перший, він ніколи не відмовлявся і ніколи не шукав виправдань. Він постійно самовдосконалювався, він вивчив вибухову справу, фактично самостійно, з невеликою допомогою спеціалістів.
У нього була мрія. Так? Про що він мріяв?
Так, мрія його нам всім була відома, він її постійно озвучував. Найбільшою мрією було станцювати танець з шаблями на мавзолеї в Кремлі. І ми завжди цю мрію, коли він озвучував, ми її завжди всіляко підтримували.
На жаль, йому не судилось, але, можливо, цю мрію колись втілите ви.
Обов'язково так і буде.
Його любили всі, від студента до керівництва університету. Коля був дуже позитивна людина. Він завжди усміхався. Він ніколи в житті нікому нічого не відказував. Тому навіть коли він приїжджав, це в відпустці був, зустріч з ним це завжди був позитив. Коля, як вам там, що там? Перемога буде за нами. І тому, коли ця звістка прийшла в університет, це дуже важко нам всім. Сьогодні я не говорю навіть як ректор, а я говорю як людина, і близькі ми з ним дуже гарно спілкувалися. Тому вічна пам'ять, земля пухом, ми завжди будемо його пам'ятати.
Більшу частину свого життя Микола Томайчук був керівником шоу-балету «Максі». Участь у міжнародних та всеукраїнських фестивалях, призові місця, численні нагороди і подяки. В останню дорогу знаного на Кам'янеччині хореографа проводжали оплесками.
У військовій службі Микола Томайчук зберіг свою працелюбність та наполегливість, нагороджений грамотами командира військової частини. Високою військовою нагородою став нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Хрест Військова честь». У травні 2024-го він мав би святкувати свій 43-й день народження. Не судилось. 12 березня його серце зупинилось назавжди. З війни Миколу не дочекались батьки, дружина і неповнолітня донька.